Зима на дворі, а рози цвітуть, незважаючи на холоди. Яка ж це красота! Навіть мороз їх не убив. Вот маленький бутончик. І фігурочки гноміка, ну, конечно, як без них. І червона роза, подивіться. Що грудня. Хіба це не диво? Отак. А у вас що зараз цвіте? Шутка. Поставте лайк за це відео, підтримайте канал.